Кам'яні брили, шматки бетону, асфальту та вибоїни. Саме так виглядає тротуар на головній вулиці міста – Соборній. Уже роками рівняни ходять розбитою пішохідною зоною. Мешканці Ювілейного бідкаються, змушені або йти попід дорогою, або наражати себе на ризик спіткнутись.
Воно робилось, як мені було 10 років, а мені вже 74. То за стільки років можна його зробити чи ні? Збирали підписи неодноразово. І вже в міській раді вже давно знають за цю дорогу, давно і давно. Бо тоді, як я виступав, це років 3 назад, то вся вулиця тут була. О, то це вже неодноразово. То сказали, що на якийсь там рік воно заплановано, а на який, то не знаю.
Коштів на те, щоб зробити якісний ремонт самотужки, у мешканців прилеглих будинків немає. На вулиці проживають лише пенсіонери. Тому для того, щоб мінімально покращити стан розбитої дороги, намагаються засипати ями та провалля будівельним сміттям. Але такого ремонту надовго не вистачає. Через відсутність нормальної пішохідної зони тут травмувалась не одна людина.
Я виходжу калітки, а чоловік іде років під 60, каже, ви тут живете? Кажу, да. Ви знаєте, я йшов ввечері тут ці канави, і я зломив ногу. А я кажу, ну треба було в суд обращатися вам, що така дорога у нас. Ну, каже, і шкода, що не обратився. Дитина випала з коляски, колесо одломилося. О, і от тут такий случай на цьому тротуарі. І нікому йому не треба, і ніхто його тут не буде робити.
Проблема багаторічна, тож писали звернення ще за попередньої влади. У 2020 році тодішній міський голова Рівного Володимир Хомко повідомив, для того, щоб зробити тротуар, потрібно сфотографувати ділянку, яка потребує ремонту, та надіслати у Вайбер гарячої лінії міськвиконкому. Але, як виявилось, так це не працює. З того часу минуло вже 3 роки, а тротуару досі немає.
Оце воно тут так є. І коли йде злива, оця вся щебйонка на вулиці Старицького, гора їй там, його тона, там його грузять, грузчики матюкають цю всю власть. Каже, коли вже цю дорогу кусок зробите?
Начальник департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Руслан Гудима у телефонній розмові пояснює, для того, аби спеціалісти звернули увагу на проблему, варто написати письмове звернення.
Чому була бездіяльність там попередників, чи ще когось, я не буду нести відповідальність, буду нести відповідальність в межах того, що роблю я. Власне, направо спеціалістів завтра за даною адресою, про яку ви сказали, вони подивляться проблематику, встановлять, що нам необхідно робити, чи там поточний ремонт, якщо там незначні якісь потрібно провести ремонтні роботи, якщо значні, значить будемо включати в графік щодо капітальних робіт на даній ділянці. Є певні критерії, за якими визначаються, який, власне, ремонт потрібно провести, і тоді вже будемо проводити.
Тож чиновники нарешті звернули увагу на проблему, але коли мешканці прилеглих будинків зможуть пересуватися вулицею безперешкодно, стане відомо вже після візиту спеціалістів. Ірина Грабчак, Олег Степанюк, телеканал ITV.